Я глухонемой.
Це що, безкоштовно?
Так.
Дякую.
Тримайте.
Дякую. Це що, все мені?
Так.
Просто так?
Так.
За гарні очі.
Да. І за гарну посмішку.
Дякую, дуже приємно.
Гарного дня вам.
Ну, короче, не поняла. Спасибо.
Одне вам чи два наступне.
За посмішку.
Так ми і так улибаємося, сміємося. Гарного вам дня. Гарного дня.
І вам, на все добре.
Посміхайтесь.
Храни Господь
І ви посміхайтеся.
Сміятися вже не можу. Дякую.
За посмішку. За посмішку. За посмішку.
Мене вже пригощали.
Да?
Дякую.
Гарного дня.
Это свечка.